Тепло, що не знає кордонів. Сьогодні ми хочемо висловити особливу вдячність людині, чия невтомна праця та велике серце об'єднують країни заради допомоги людям нашого району. Величезне дякуємо Світлані за неймовірну роботу. Світлана особисто займається збором та передачею гуманітарної допомоги безпосередньо з Польщі. Завдяки її зусиллям та кожному потребуючи отримали гаряче харчування, теплі пледи, шапки та шарфи, щоб зігріти в холодні дні, памперси та товари для дітей, таку необхідну допомогу молодим сім'ям. Це не просто речі, це знак того, що ми не самі, що про нас пам'ятають і піклуються, але допомога потрібна постійно. Ми продовжуємо збір ресурсів для продуктивної роботи та підтримки тим, кому зараз найважче.